Приладами трасошукач і витокошукач ми обстежуємо газопроводи і проводимо їм діагностику на виявлення місць витоку чи пошкодження ізоляції, місць витоку, для того, щоб провести їм по потребі ремонт, от, і так далі. Група інша, яка займається плановим технічним обслуговуванням, це група працівників, які обстежують внутрішньобудинкові системи газопостачання, заходять в кожен будинок, от, проводять обстеження, проводять, <clears throat> що заключається це обстеження? Це перевіряють автоматику безпеки в газових приладах, чи вона справна, це перевіряють тягу в димових вентиляційних каналах, от, проводять, випробовують, не випробовують, перевіряють газопроводи внутрішньобудинкові на щільність, от, і проводять інструктаж для абонентів по безпечному користуванню газу у побуті.